Це Audi Allroad A чотири. На красивіший дизайн в неї. Вона виглядає навіть мені красивіше, ніж А шість. Комплектація хороша. Е, в неї все є. Алькантара, шкіра. У нас є підфарбування коротеньке отут. Отак. Це ми робили. У нас були такі сколи понад цим. І є підфарбування понизу ляди. А так по автомобілю зауважень нема. Пробіг її рідний, чотириста шістнадцять тисяч. Ніхто нічого не крутив, не мотав. Вона приїхала по ціні найнижче в Україні. Зараз її ціна буде становити одинадцять тисяч. Кого цікавить, можете приїхати, перевірити, подивитись. І йдемо, покажемо вам стан машини, який, в якої є пробіг чотириста шістнадцять тисяч. Ось, дивіться, стан, стан сідушки, стан руля, там кнопочки, крутілочки, переключання поворотників, підлокотник, ручка. Оце, це Audi. Цю, ці машини потрібно любити. Це Audi, вони зроблені достойно, просто їх обично відношення людей дуже погане. Ось, жодна кнопочка не стерта. На цей пробіг е, автомобіль проїхав і до нього зауважень немає, як і по задніх сідушках, по всьому. Як ви подивитесь, потолочок, нічого не задране, нічого не пошкоджене. І це в нас є повноприводна Audi. Ось. Отак виглядає наш багажничок. Піднімаємо тут все, що було з автомобілем. Акумулятор. Далі там все, що, все, що лежало, домкрати, це все є. І у нас є такий форкоп, його можна заховати. Ну, в наявності він зараз у нас висунутий. Як не є, це автомобіль є повноприводним, так що форкоп для нього не помішає. Е, в принципі, все. Що, по підкрасу, як я вже сказав, оце низ, оця полосочка йде ось, низ підкрас, і там, і все, вся в рідній фарбі. Рік у нас дві тисячі дев'ятий, ціна була така, тепер буде чисто одинадцять, кого цікавить. По, по вкладуванню нічого не потрібно, все працює, е, хіба що замінити масла фільтра. А так що, автомобіль достойний, е, без якихось пошкоджень, все. Ну, хто хоче ощутити, це потрібно проїхатись на цьому автомобілі. Він є потужний, він є надійний і він є економний. Але таких цін нема в Україні. Так що чекаємо до нас, кого цікаво, можемо проїхатись, зробити тест-драйв. Буде подобатись, обговоримо ціну і goodbye.